Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю вас іменем Ісуса Христа. Нема більше дорожчого, чим можеш привітати людину. Лише ім'я Христа для нас найцінніше, найдорожче. Ви знаєте, коли ми з вами проживаємо рік і приходить осінь, то ми приносимо сюди на сцену ну, найкраще, що ми могли зібрати. Правда? Кожна родина щось трошки несе. Хай два яблука і то добре. А ми бачимо, тут не два яблука, тут більше. Тут такі плоди, ну, буковинські. <laughs> Видно, що Бог поблагословив нашу землю. Ви відчуваєте це чи ні? А серце ваше наповнено вдячністю. Це дуже важливо, щоб ми це розуміли. І ви знаєте, що я скажу вам наступне, що Біблія нам говорить, що це дуже добре, що так воно є, що в серці є вдячність. Але це недостатньо. Як ви думаєте, коли легше дякувати? Тоді, коли ти зібрав врожай, чи тоді, коли в тебе ще нема нічого? Прошу? Коли вже все готове є, правда чи ні? Тоді легше дякувати. А чи можна дякувати до того, коли ще нічого нема? Як ви думаєте, який процент людей дякує після і який дякує до? Більше дякує після. Ну, тому що ти бачиш, розумієш, і тому так є. Але до того, як щось мати, люди переважно не дякують, бо то якось, ну, алогічно, незрозуміло, як так розуміти. А ви знаєте, в Євангелії є така історія цікава. Шостий розділ Євангелія від Івана написано так. Євангелія від Івана, шостий розділ. Я хочу вам сказати, щоб ви послухали мене. Тому що, зрозумійте мене правильно, у кожного з вас є потреба. Є у вас потреби чи ні? Питання, про яке ви, може, давно-давно думаєте, як би воно вирішилося? Як у тих прокажених. У них була своя біда. І навіть не могли уявити, що може щось змінитися. Так і у вас є своя біда. Своя біль, свої переживання за дітей. Переживання хтось може на фронті, хтось може переживає за хворобу, за здоров'я, за роботу, за бізнес. Ну, я не знаю, кожного є щось своє. І от сьогодні я хочу вам відкрити одну таємницю, від якої залежить відповідь на ваші молитви.
Якщо ви її уважно зрозумієте і будете практикувати, то ви переживете чудо Боже. Так пише Біблія. Так сказав Господь. А я за Бога ніколи не переживав. Він як сказав, так і зробив. Так от, уважно послухайте. Після цього, це шостий розділ Івана Івана. Євангелія від Івана, шостий розділ. Після цього з першого вірша. Пішов Ісус на другий бік Тиверіадського моря Галилеї. За ним ішов великий натовп людей, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що величезний натовп до нього йде, і каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що має робити. Я вас хочу запитати, уявіть собі, що ви сидите собі вдома, і вам хтось дзвонить, каже, до тебе гості йдуть. Ви щасливі, все готові, да? Ви йдете, відкриваєте ворота, і заходять гості. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, двадцять, сто, тисячу і п'ять тисяч. Наповнили ваш двір, зайшли в хату, повно народу, що в сусіда стоїть. І каже вам чоловік: жінко, що будемо робити? Гості прийшли. Що ви на це скажете? Прошу? Будете радуватися, да? А ваша жінка що буде робити? А, жінка хай думає, да? Ви знаєте, що це не так все просто. Це не так просто. Дивіться, що тут сказано є. Каже, що Христос запитав, за що купимо хліба, щоб вони поїли? П'ять тисяч чоловік. Як ви думаєте, є чим накормити? Скільки треба грошей? І він питає апостолів, каже, за що купимо хліба, щоб вони поїли? А він говорив це, випробовуючи їх. Чуєте? Що він робив? Випробовував їх. А на що він їх випробовував?
На їхню віру, цілком правильно. І ось, ви знаєте, Пилип каже Ісусу Христу, на двісті динаріїв, ви знаєте, що таке динарій? Це приблизно денний заробіток людини того часу. Скільки нині в день люди заробляють приблизно на Буковині? Скільки? Ну, тисячу, каже брат, гривень. Хай буде, нам легше буде рахувати. І так, тисячу гривень помножити на двісті. Скільки це буде? двісті тисяч. Щоб лише купити хліба, треба двісті тисяч гривень. На п'ять тисяч чоловік. І каже Пилип, каже, ти, ти знаєш, тут, каже, на двісті тисяч гривень хліба буде недостатньо, щоб кожному хоч трохи дати щось. Каже Ісусові один з його учнів, Андрій, брат Симона Петра, тут є один хлопець, який має п'ять ячмінних хлібів та й дві риби. Але що це на таку кількість? Ви знаєте, деколи ми з вами попадаємо в такі обставини, як тут описані. Потреба велика, а можливостей мало. І ми навіть не думаємо, що цю потребу можна якось вирішити. У нас опускаються руки. Нам не, ми навіть не можемо думати в цьому напрямку. Серце наповнює тривога, в душі біль. Ви знаєте, один чоловік розказував недавно історію. <clears throat> Один молодий чоловік а, займався криптовалютою. Не знаю, чи ви знаєте, що це таке. Такі цифрові гроші тепер такі є, знаєте. І ось він займався цією криптовалютою і всі гроші туди вкладав, вкладав, понакуплював тої криптовалюти багато. А в криптовалюті є таке явище, називають вони його чорним лебедем. Ви знаєте, що таке чорний лебедь? Чорний лебедь – це такий день, коли хтось навмисно створює такі умови на ринку, що, що вся ціна валюти падає, і люди втрачають все, що мали. От там свої якісь є процеси, закони, я до кінця того не розумію, але я принцип знаю. І ось цей чоловік вклав величезні гроші в ту валюту. І в один день втратив усе.
І це справжня історія. Недавно сталося у Києві. Мав величезні гроші. І його знайшли в автомобілі, застрелився. Ви, може, читали цю історію, да? Застрелився, просто застрелився. Не витримав. Втратив все, що мав. Ви знаєте, це такий крайній випадок, коли людина не витримала. Був подібний випадок, коли була перша криза, вісімдесят восьмому, вісімдесят, здається, восьмому році була криза, да? Коли один з керівників Volkswagen застрелився. Теж була страшна криза, чоловік не витримав. Є випадки, коли зв'язані з грошима, а здоров'ям. Є випадки, коли зв'язані з іншими проблемами сімейними, коли чоловік зрадив жінці, і вона не витримує. Є багато-багато критичних випадків, і людина відчуває, що такі страшні обставини, що вона, психіка не витримує цього. Ви знаєте, тут сиділо п'ять тисяч людей. Кожен дивився на Христа, слухав Його Слово, і кожен хотів щось поїсти. А було лише знайдено серед них п'ять хлібин і дві рибини. Як бути з цим всім? Як людині вижити в цих обставинах? Що робити? І ви знаєте, <clears throat> Христос каже, розсадіть людей. Там було багато трави, багато таке поле було на горі, так на такому схилі. Посадили вони людей числом тисяч зі п'ять. Чуєте, Біблія навіть називає п'ять тисяч людей, я не обманув вас. Ісус взяв хліб, цей, який був, п'ять хлібин, підняв до неба і написано, і віддав хвалу Богові. Скажіть, будь ласка, де тут хвала йде? Тоді, коли вже урожай зібраний, чи тоді, коли ще пусті кошики? Ви лиш вдумайтеся. Зверніть увагу на це, що робить Христос. Він дякує Богові не тоді, коли повні кошики, а коли вони пусті. Справа в тому, що молитва звершується і подяка звершується до того, як ти маєш щось отримати. Ви скажете, як це розуміти? Я хочу вам пояснити популярно, щоб ви зрозуміли, що це не просто проповідь, це реальний закон, дуже важливий, серйозний закон. Жив один багатий чоловік. Я змоделюю це в притчі. І коло нього жило два бідняки. З одної сторони бідняк і з другої сторони бідняк. Одного вечора сів чоловік багатий і каже жінці: ти знаєш, жінко, дуже би я хотів щось зробити добре для цих бідних людей.
Хочу допомогти. Одному дам пшениці, щоб мав на зиму до хліба, а другому дам ячменю, щоб мав до хліба. Ну, хочу їм добро зробити. По кільканадцять мішків. Розказав це жінці, а жінка каже, знаєш, чоловіче, давай ми так зробимо. Скажемо нашим слугам, хай підуть до цих людей та й тихо на вухо скажуть, що чули таку думку. Подивимося, як вони зреагують, ці багаті, ці люди бідні. І покликали двох слуг, розказали, слуги пішли. Приходять до одного і кажуть йому, ти знаєш, я тут сидів вечором, почув, як наш пан говорив, що хоче тобі дати десять мішків пшениці. Той сидить, каже, ваш пан, та ваш пан жадний, і в нього в зимі снігу не випросиш. Він такий, він сякий, я попри його хату ходжу, а він як багато живе, а я бідую, а то, а сьо. Ну, отака була розмова. Прийшли до другого і кажуть, чув я таку розмову, що ваш пан хоче, наш пан хоче дати тобі десять мішків ячменю. Той каже, о, як би то добре було, якби мені дав десять мішків, а то я не знаю, то би таке це неможливо. Таке. Якби це було, то я би мав для своєї сім'ї, я би то, знаєте, почав собі уявляти щось. І так, знаєте, вже радується тому, радується і каже, якби він це зробив, я би так вдячний був я йому, я так йому дякую, що в нього хоч такі думки появилися, уже навіть думка мені серце зігріла. Повернулися два слуги до пана. І каже пан, розкажи мені, що сказав перший бідняк? А він каже, обізвав тебе жадним і сказав, що ти ніколи того не зробиш, що тебе в зимі снігу не випросиш. А каже, а що сказав другий? А другий каже, так зрадів, ніби вже хліб з того ячменю їв. І так тобі дякував, <laughs> що я аж дивувався, як він тобі дякує, за що він ще нічого не отримав. Ви знаєте, пішли слуги, сіли цей пан зі своєю жінкою. І дивиться цей пан на свою жінку, каже, мудра ти в мене жінка. Я багато чого зрозумів. А що він зрозумів, скажіть мені? <laughs> Правильно. Він зрозумів, кому він не дасть <laughs> щось, да? І кому він що не дасть?
А невдячному не дасть нічого, цілком правильно. І от він на другий день встає, каже: слуги добрі, беріть ячмінь і беріть пшеницю. І несіть до кого? До того вдячного. Сидить вдячний на призбі. Знаєш, таке призба, так? Да? Знаєте, добре. <laughs> Сидить з жінкою, хліба нема, голодні бідні, знаєте, сидять двоє, відкриваються ворота, заїжджають воли, а на волах, на возах мішки. А в цей час другий бідняк стоїть на воротах і дивиться, воли їдуть не в ту сторону. Їдуть в другу сторону, не в його ворота, а в другу сторону. І він стоїть, думає собі, як би тепер, як би цих волів повернути до себе. І тут розвантажують ці мішки, розвантажують, розвантажують, розвантажують. І він хотів би крикнути і сказати: ей, я тут, мені теж дайте щось. Але він не може нічого зробити, тому що мішки то не його, і пшениця то не його, і ячмінь не його, і воля не його. Скажіть, будь ласка, а коли він зробив свій вибір? Тоді, коли нічого не було, цілком правильно. Тоді, коли нічого не було. Тоді він зробив свій вибір. І він направив воли і вози з мішками до свого сусіда. Не розуміючи того, що він робить. Ви зрозуміли? А той другий вдячний сидить на, на тому, на призбі, дивиться, як йому там розвантажують ті мішки, дивиться і не може зрозуміти, що робиться. Сидить і плаче. Плаче, бідний. Жінку обняв, каже: жінко, що це робиться? Як це розуміти? Звідки це як? Ті розвантажили, забралися та й поїхали. І ви знаєте, тепер цей чоловік встає, йде до пана, кланяється йому і каже: дякую тобі. І він каже: не треба, ти вже мені подякував. Ти вже мені подякував, ти своє вже зробив. Мені було приємно почути твою вдячність тоді, коли я тобі ще нічого не дав. Бо ти добре про мене думав. І в твоїх очах я був непоганою людиною. Хоч дійсно, мій дім кращий, і, може, хліб я частіший, як ти. Але не було у твоєму серці ні зависті, ні ненависті до мене. Ти прийняв з вдячністю то, що я тобі ще не дав. Тому, дорогі мої друзі, у чому ж таємниця успіху і дару Божого, і чуда Божого?
Чудо Боже стається там, де вдячні Богу ще до того, як отримали щось від Нього. Ви почули, що я вам розказав. Що ви з цим зробите? Перший варіант. Ви вийдете і будете говорити, ти дивися, як цікаво. Ми ніколи про це не думали. Пройдете додому і по дорозі забудете. Неможливо це забути, ні? Ну, то на другий день забудете. Або на третій день забудете. І не будете молитися, коли у вас потреба якась буде. Бо думають собі, то то проповідь, на проповіді що не скажуть. Пастор щось сказав, а хто його знає. А другі, маючи біду, чи проблему, чи переживання, подумає собі, ай, а хоч як воно є. І нині вже почне дякувати Богу. І скаже, Боже мій, не маю здоров'я, не маю здоров'я, ніхто мені допомогти не може. Але я дякую тобі, що ти мені хочеш дати здоров'я. Ви скажете, а як я так можу дякувати, як я не знаю? Я хочу вас запитати, а як ви так можете дякувати, не знаючи? А на основі чого вам вірити?
Написано, що наші Божі наміри нам на добро.
Цілком правильно, я вам дуже вдячний. Бо так написано в Біблії, що Божі наміри нам на добро. Тому що більше аргументу, який Бог нам уже дав про свою любов, нема. А який це аргумент? Це Голгофа. Голгофа. На Голгофській горі Ісус Христос віддав життя своє за нас. Скажіть, що є дорожче за життя Сина Божого? Я не знаю нічого дорожчого за Сина Божого. Нічого не знаю. У Бога нема нічого дорожчого. Ісус Христос – це був той, що був найдорожчий для Нього. І Він віддав Його на смерть, на жертву, щоб ми мали життя вічне. І я вам сповіщаю, що ви маєте життя вічне вже. От вам подаровано життя вічне. Можете його взяти, можете не брати. Ваше право. Якщо ви повірите і подякуєте, і приймете цей дар життя вічного, будете мати. А з ним уже й дасться і інші благословення. Бо такий дар Божий. Написано в Біблії, що коли він помолився, то тут сказано є, що, дивіться, що сказано є.
Ісус взяв хліби, віддав хвалу, подав учням, а учні ж тим, які посідали, почали передавати також і рибу. І коли наїлися, він сказав своїм учням: зберіть залишки і куски того, що залишилося, щоб нічого не пропало. І зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками і п'ять, з п'ятьох хлібин, що залишилися після цього. Скільки залишилося? дванадцять кошиків. Ви знаєте, Бог коли дає, то Він дає не так, знаєте, щоб... А дає не так, а отак. Зі збитком. Тому, коли Він на Голгофі нам дав Сина Свого, єдинородного, щоб ми мали надію на життя вічне, і подарував нам це вічне життя, Він у ньому дав нам право молитися про здоров'я, право молитися про зцілення, право молитися про бізнес, право молитися про діточок, про роботу, про мир, про спокій. І дав право отримати відповідь на всі ці речі. Надміру. А скажіть мені, будь ласка, а чому люди без цього всього живуть? Бо вони не знають того, що я вам розказав. А ви вже знаєте. І зверніть увагу, я вам це безплатно розказав. А знаєте чому? Бо він мені сказав це безплатно. А я вам безплатно. А тепер можете скористати, а можете забути. Ваше право. Я вам раджу, скористайтеся. І ви будете щасливі. Амінь.